Так, доброго ранку, доброї ночі всім. Ровер їде. <laughs> Ось такий в мене випадок. Автобуса нема. Щось так, нічного рейсу. А я сів, осідлав коня. Ну, трошки не, не виднося, але ось такі, бачите, бачите, така ситуація в мене. Ось ці краєвиди, <laughs> які я показував раніше, як їхав в день. Але вже, слава Богу, зайшла, е, зайшло що, субота. <laughs> У мене вихідний. Нічна зміна закінчилась. Ось. І в мене вихідний. Якби, яким би він коротким не був, але все ж таки перезагрузка е, головного комп'ютера все рівно відбудеться. Трошки відісплюся, а то і все, все те саме. Магазин, кухня, сон і на слідуючий день вже до праці. Так що бажаю всім всього найкращого, спокійної ночі і доброго ранку. І хай вас всіх Бог береже. Ровер, ровер їде.